Сьогодні на нас чекають останні загадкові подарунки, ті самі, після яких вже не вдасться сказати «я нічого не підозрювала». З кожним відкритим пакунком ми стаємо на крок ближче до правди, бо разом із цими подарунками наближається розкриття таємниць. Але головне питання залишається відкритим. Чи з'явиться сьогодні ще один слід? І якщо так, на кого він нас наведе?
В такому образі ви мене ще не бачили. <laughs> Нанесла, ну як, приклеїла ось цю масочку. Тут такий запах приємний лаком, знаєте. Я подивлюсь, який буде ефект, але мені сподобалось. Тут багато оцього гелю всередині. Запах такий класний, прям. Зволожувальна тканинна маска з екстрактом кактуса. Ідеально підходить для догляду за втомленою, зневодненою шкірою завдяки екстракту кактуса. Тра-та-та-та-та-та-та, та-та-та. Запобігає сухості та стягнутості. От, зранку вирішила нанести. Я ще думала, яку з цих масок? Чи ось цю? Чи може ось цю? Ну, ця дуже гарно зволожена. Ця прям перевірена, це дуже класна масочка. Чи я думала, можливо, ось цю мою улюблену від Аташ. Вона набряки знімає. Дуже прям шикарна маска. Бо в мене зранку часто набряки є. Ну, дивлячись, що я їла. Вчора не пам'ятаю, що я ввечері їла. А, котлети парові. Ну, то таке. Ну, все одно. Іноді прокидаюся з набряками і хочеться щось такого нанести. Але вирішила свою новеньку масочку спробувати. Багато в мене всяких пробничків. Вони в мене періодично теж використовуються. Ну, але зазвичай, коли я їду в Київ кудись там на декілька днів, то беру ось ці. Ну, щоб з собою, знаєте, не таскати, бо ми постійно багато речей з собою веземо. Скоро закінчиться мій тонік, дуже класний ось цей. І я думаю, чи брати його на повтор, чи може якийсь ще спробувати. Ну, цей мені сподобався. Цей мені сподобався. Але ж ви мене знаєте, <laughs> я люблю щось ще. Щось ще. І от, чесно кажучи, поки не було тоніків, які б мені не сподобались. От був один від... Де він тут? Чи він тут? А, може я в квартирі залишила? Був один спрей. Так, а де ж він? Ось цей, здається, чи ні? Зараз, секундочку. Чи це не він? Коротше, був якийсь отакий теж маленький, а може і це він. Він трошки підсушував шкіру.
Міст, ну це міст. Але, ну, якби літом нормально, взимку не дуже підходить. Ось це прям підходив мені і влітку, бо я, здається, ще літом почала ним користуватись. І зараз прям супер, супер, супер. Так, ну і кислоти, які я зараз використовую, оце зранку від Medic 8 і ввечері від Ceramid. Терамід чи Церамід. Дуже класний такий. А вчора я ось цю сироватку з кислотами не наносила, тому що я використовувала ось цю пудру ензимну. У мене є ось сіра, є ще, ну тут прям, ну дуже, тут прям дуже-дуже трошки, але в них різний ефект. Тому я поки не викидаю, хочу повністю все використати, бо мені і та, і та підходить. Ну, вони різні, оці дві. Різні, різні. І майже-майже вся косметика, ну, звісно, що La Roche-Posay я там не купувала, майже вся косметика у мене з магазину Нова Косметика. Дуже класний магазин, не реклама, залишу посилання знизу під відео. Кому треба, купуйте. І від мене є ще промокод, який діє на постійній основі, тож його теж там додам. Кому актуально, заходьте, дивіться. Оця масочка теж з цього магазину. Це їхня новинка була. Оце в мене тільки руки дійшли, думаю, треба її саме відкрити, бо я зазвичай ось цю. Це прям, знаєте, безпрограшний варіант оця. Але ж у них різні дії. Ця такий холодок дає. Прям такий холод-холод на лице, але не такий прям холод, як ота від Аташти. Тобто я думаю, що ця теж буде якусь таку дію мати. Схожу. Не тільки якби зволожувати. Так, ну тут зменшує почервоніння, запалення, дарує приємні відчуття свіжості. На тонер наноситься вона. А тут у мене джинси висять, так як зараз у нас оці ж постійні відключення світла, <laughs> ну, ви самі все знаєте. Я не завжди встигаю все випрати і посушити саме в сушильній машині. Тобто випрати я встигаю, а от саме посушити в сушильній машині ні. І от ці джинси я повісила сюди на ось таку сушку, у нас зараз світло є, вона зараз гаряча, дуже класна, до речі. Це бренд український, я от тільки зараз не згадаю, Маріо, здається. Чи не Маріо, ну, український бренд цієї штуки нам прям дуже подобається. Так. І дивіться, які джинси без сушильної машини. Вони як дерево якесь. Це ужас. Я вже забула, що це таке. Це просто жах, гляньте. Вони як накрахмалені.
Жесть. Просто жесть. Я вже відвикла від такого. Тож раніше я постійно це таке носила, бо у нас в квартирі не було сушки. Потім вже з'явилася пральна машина 2 в одному, яка сушить, то вже такого приколу не було. І оце їх треба тепер розпарювати, бо навіть не дивлячись на те, що вони рівно висять, бачите, вони все одно пожмякані. Тобто їх в будь-якому випадку треба розпарювати, щоб вони були приємні на дотик і не такі, якби пом'яті. От чому я не люблю сушити так речі. О, бачите, отут трошки сировато, треба підтягнути. Я обожнюю просто сушильну машину, і я не розумію, коли люди кажуть, що вона псує речі. Я от, чесно, майже рік вже користуюсь. Ну там без декількох місяців, може. І я, чесно кажучи, не розумію, <laughs> що саме вона псує. Я поки цього не побачила. Можливо, люди кидають речі, ті, які не можна сушити в сушильній машині, тоді да. Але треба читати на самих речах, там завжди є значок, типу можна чи не можна. Якщо хтось, до речі, живе в квартирі, да, і мало місця, і думає, що ж ставити, окрему сушку чи пральну машинку 2 в одному, то я вам скажу, що набагато краще окремо, тому що вона по-іншому працює, по-іншому сушить, там є окремий контейнер, куди там сміття можна збирати, окремий контейнер, куди там вода зливається, можна в каналізацію. Ну, коротше, вона просто по-іншому працює, по-інакшому сушить. У мене є в квартирі 2 в одному, це для нас було спасіння, тому що у нас в квартирі нічого <laughs> так от просто не сушилось. Оце тільки от треба було на отаку сушку, чи там декілька днів сушити на стійці звичайній, і то не факт, що речі не завоняються. Не знаю, чи то вологість така висока, чи що. Не перевіряла, бо в мене не було цього датчика там. Ми купили ту сушку 2 в одному, і це вирішило наші проблеми. Але там фішка в тому, що там не зрозуміло, куди оці всі відходи діваються, шерсть, пилюка, там якісь нитки, там залишки тканин. Незрозуміло. І я читала, що через певний час треба викликати майстра, щоб він прочищав всю систему. Тобто там не можна так взяти той контейнер, який є, викинути і все, і почистити, ну, і далі сушити. Тож, якщо місця у вас немає, то 2 в одному – це гарне рішення, але якщо у вас є місце, то краще купіть окремо стоячу сушильну машину. Речі після неї прям м'якусенькі, прям ідеальні. Халати, рушники, просто як тільки з магазину нові куплені. Ще плюси 2 в одному – це те, що ви речі закинули брудні і дістали вже чисті і сухі.
Це великий плюс. А коли окремо стояча машинка, то там, звісно, треба <laughs> речі попрались, дістали, перекинули в сушильну машину. Це незручність, але вона працює краще. І ще плюс перевага окремо стоячої сушильної машини – це те, що вам не потрібен буде кондиціонер. Тому що речі будуть просто як і без нього, як з ним. <laughs> А в два в одному, то там, можливо, ну я доливала кондиціонер, щоб речі були приємніші, навіть з сушкою. Ну що, масочку зробили, нафарбувались. Треба ще поприскатись парфумами, і я готова їхати. Зараз з Дімою їдемо в районний центр. Він хоче якоїсь ковбаски, помити машину і щось ще. От. Так як водієм сьогодні буде Діма, я взую ось таке взуття. Я його не взуваю, тому що тут дуже підошва висока, і я не відчуваю педалі. Тому я взуваю інше взуття, у мене є інші сапожки для водіння. От, а зараз я можу вдягнути ці. З Дімою тільки-тільки зайшли в хату, до темноти були в саду, укривали троянди. Все, майже всі доукривали, там залишилось тільки декілька укрити, але не вистачає матеріалу, тож доукриваємо. А я зараз пранням займаюсь, поки є світло. Сьогодні буде довго, довго світло, аж до 7 години вечора. Так, я ще хочу відпарити зараз ще дещо. Мені треба мій відпарювач. Відпарю і потім хочу зайнятися документами. Я купувала папочки, щось я поскладала, щось я ще не поскладала. Хочу їх трошки реорганізувати. Перебрати все, що є. Треба крючочок тут такий. Опа, на шафу, щоб речі покласти. У Діми, до речі, новенький костюмчик, а ну покажись. Це з Zara Home.
Зараз
Да. Прикольно, слухай, ти під мене підходиш по кольору.
Ну так, братани ж.
Ну, <laughs> які братани, Діма. Так, а ми з вами починаємо розпаковку. Ну що, ви готові до фінальної серії з розпаковками адвент-подарунків? Зовсім скоро буде розкриття всіх таємниць. Кожної. Я планую свої карти відкрити на наступному тижні, але буду ще чекати відмашки від дівчат, щоб вони відписали, що все зняли, все випустили. І тепер можна розкривати всі свої карти. На каналі у дівчат також будуть такі відео. У когось одне відео, у когось декілька про розкриття наших таємниць. Ну що, ми починаємо?
У мене тут два подарунки. Я впевнена, <laughs> що це від однієї людини, ну, бо однаково запаковано. Я щось думаю, що тут ще й подарунки однакові. Зараз ми їх пожмякаємо. Ну, тут картонна упаковка якась, і там всередині щось є. Ну, наче однаково. Однаково пульсує. <laughs> Ну, типу, однаково пригинається. Коли жмякаю. Напевно, тут щось однакове і, напевно, якийсь текстиль. Можливо, теж на подушки, можливо, ранер. Хоча ні, ранери, два ранери. Чи якісь рушнички різдвяні. Щось текстильне. Чи на подушки, чи щось таке. Нічого не тарабанить. Ну, відкриваємо. Я, здається, деякі подарунки казала, що я зараз думаю, що це Саша. Не знаю чому, але мені здається, що я могла десь у неї бачити такий папір. Не в адвенті, а раніше. Але я можу помилятись. І тут на двосторонній скотч приклеєна оця стрічка. І я думала, що це Яся на інших подарунках. А це, виявляється, що Саша тут таким промишляє. А можливо, це тільки Саша таким і промишляє. <laughs> А ми думали, що це Яся. Да, тут все на двосторонньому скотчі. Напевно, Сінсей. Сінсей. <laughs> Боже. Знаєте, можна подумати, що нам заплатили за рекламу. <laughs> Сінсей, бо в нас майже все Сінсей. Але ні. Тут могла би бути Сінсей ваша реклама. Але ви нам не пишете. <laughs> Блін, давай. Відкривайся. Зараз на дотик спробую. Так, тут. А, ні, тут, значить, посуд якийсь. А чого вони такі легенькі? Як для посуду легенькі. Тут я відчуваю якусь пупирку. І щось керамічне. О! Клас! Все! У мене все зійшлось. У мене все зійшлось. Зараз вам дещо покажу.
Бачите ось це? Я, здається, казала, що це Яся мені подарувала. А тепер я думаю, що це могла бути Саша. Хоча не факт, це теж може бути Яся. Блін, як мені зрозуміти? Ну, у мене по тому списку, де я маю сказати на когось, там якраз чи Яся, чи Саша. <laughs> Бо когось із них я десь там неправильно казала. Але я можу змахлювати і зробити так, як у мене записано. Не казати все на одну, бо так є ризик взагалі два варіанти не вгадати. Ну, звісно, є ризики і два рази вгадати. Але я зроблю так, як у мене там написано, і скажу, що це один подарунок від Ясі, а один подарунок від Саші. <laughs> І так точно не прогадаю, на когось та і попаде. Я ж не думаю, що це Юля. Бо від Юлі я наче вже багато відкривала, і там наче точно вона. Слухайте, мені прям дуже цікаво буде розкриття таємниці, подивитись, від кого це. У мене просто є вже декілька пунктиків, які мені прям дуже цікаво подивитись, від кого. Це з однієї серії, тобто це, ну, 100%, я думаю, одна людина дарувала. Хоча, я скажу так, по секрету <laughs> між нами, що були збіги, ніби як від однієї людини, але то було не від однієї людини, це було не у мене, а у інших. Що наче по подарунку можна зрозуміти, що це від однієї людини, але насправді ні. Коротше, прикол. <laughs> Вообще дуже класно. Ну, я думаю, що тут теж такий подарунок. Боже, прям серія, ціла серія. Да, то, походу, була Саша. З цим. А може і Яся, блін, чого я вирішила, що Саша? Саша казала у відео, що в неї папір повторювався з кимось. Мені тепер дуже цікаво за те печиво. То все-таки була Юля, чи це все-таки була Саша? Могла і Саша купити, бо та ж фірма не тільки в метро продається, як сказала Юля. <laughs> Да, це така сама тарілочка. Так, але мені підписниця. Так, слухайте, мені, напевно, треба було б передивитись відео Саші, бо я так, знаєте, на фон включила. Бо мені підписниця сказала, що Саша затупила, наче як затупила, і комусь два однакових подарунки поклала. Може, це все-таки Саша? Що, будемо грати по-серйозному, по-дорослому? <laughs> Ризикувати так ризикувати.
Так, до речі, оце не можна мити в посудомийці, тут написано. Не можна гріти в духовці і в посудомийці, а в холодильник можна. Дуже гарні, дуже гарна серія тарілок. Так, то на кого ж казати? Слухайте. Давайте фінальний <laughs> цей. Підписниця також могла ж помилитись, правильно? Добре, ми не будемо з вами ризикувати. Ми скажемо на одну тарілочку Яся, а на одну тарілочку Саша. І десь ми вгадаємо. <laughs> Чи там, чи там. А потім у них на каналах ми дізнаємось, так від кого ж ці тарілочки були. Прям дуже цікаво. Я, до речі, не ризикова людина взагалі. <laughs> Якщо є варіант не ризикувати, то я не буду ризикувати. А от Діма навпаки. Напишіть в коментарях, а вам цікава розгадка? Від кого ж це все? Я, до речі, в тому своєму відео, де розкрию всі карти, розкажу там плюсики, мінусики, хто найкраще мене розкусив. Я вам так скажу, у нас тепер два СБУшника в нашій дівочій компанії. А чи Шерлок я, чи ні, ми також дізнаємось згодом. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. І так як це відео вийде на Різдво, хочу вас привітати з Різдвом. Мрія у нас у всіх одна, спільна, тож бажаю нам всім, щоб вона нарешті вже виконалась. Зустрінемось з вами дуже скоро.